На ювілеї гімназії зібралась справжня шкільна родина. Ті, хто роками йшов пліч-опліч. У теплій атмосфері згадували злети та падіння, шкільні роки, а ще випускників, які віддали своє життя на полі бою. Серед них 8 колишніх учнів гімназії, чиї імена назавжди вписані у її історію. Любов до дітей та відданість справі – такою формулою успіху ділиться директорка закладу.
Я сьогодні в цьому залі на початку навчального року стою в 20. Це місце мого особистого щастя і успіху. І я дуже сподіваюся, що це місце успіху і щастя всіх тих, хто долучився до нашого закладу.
Сучасна школа має давати не лише знання, а й виховувати свідомих громадян, переконані вчителі. Тож педагогічний колектив щодня вкладає у вихованців лише найкраще, натомість отримує гарні результати у навчальному процесі.
Ваша школа, 9-та школа, вона завжди була досить-досить прогресивна. І дійсно, то, що успішність, то, що досягнення в олімпіадах, але саме головне, ніхто ніколи не залишався в хвості. І всі проекти, які реалізовувалися в масштабах держави, ваш заклад приймав саме активне перше місце. І ці проекти були досить-досить результативні.
І, хоч 20 років – це лише початок історії, та гімназії вже є чим пишатись. Попереду ще гора нових здобутків та головне – діти та їх бажання пізнавати нове.
Вам є чим пишатися, тому що ті випускники, які залишили стіни школи, є гідними громадянами України. І ми бачимо, як ви шануєте пам'ять тих, хто, на жаль, сьогодні не з нами. Інна Миколаївна зауважила про те, що випускники закладу працюють сьогодні і в основних галузях нашої громади, і в інших галузях і напрямках всієї держави. Можливо, хтось працює, і це без перебільшення і сумнівів, за кордоном. Таким колективом і такою школою можна і потрібно пишатись.
Колектив закладу не тільки мудрий, а й талановитий. На загал вчителі представили пісню, яку готували та обирали всі разом, а завершили відзначення ювілею розрізанням святкового торта.